BLUM роздає DOGS. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі DSBFF CRYPTO. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це 100% не тяжко, мені це безмежно приємно. Сьогодні поговоримо про BLUM. Чесно кажучи, він по активності трішки впав, тому що не відбувалося ніяких там цікавих анонсів, цікавих колаб, але зараз є мемепад. На жаль, мемепад не всіх він зараз доступний, відповідно. У мене він доступний, тому я зараз вам покажу, скільки мені вдалося заробити, скільки я натапав DOGS, тому обов'язково дивіться відео до кінця і підписуйтесь на наш YouTube канал, на наш Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. Одним словом, якщо вас цікавить крипта, то 100% вам потрібно підписатися на наш Telegram канал. Як ви бачите, сьогодні я опублікував інформацію, відповідно, у мене було 717 квиточків, і я почав використовувати їх на всі 100%. Був у мене такий навіть момент, що я натапав за одну гру за 30 секунд 175 доксів. Тому давайте перейдемо безпосередньо до гри і більш детально поговоримо. Так, переходимо в BLUM. Якщо, наприклад, ви ще не граєте в BLUM, обов'язково грайте, тому що все-таки є в ньому перспектива. Чи велика, чи маленька, ми вже будемо бачити по факту, коли відбудеться airdrop, лістинг і таке інше. Врешті-решт, відбувся зараз мемепад. Що собою являв мемепад? Тобто ми заходимо в гру і біля зірочок нас падали токени проекту DOGS, відповідно. Якщо на нього натискаєш, там дається 5 доксів. Зараз вже в мене це не актуально, тому що я, чесно кажучи, не знав, що на одну особу є певний ліміт. Тобто, якщо ви збирали там 16 тисяч DOGS, то в даному випадку вже для вас мемепад закінчився. Ну, зараз отак воно все відбувалося, відповідно. Ну, принцип той самий, відповідно, але тут з'являлися докси. На жаль, я не зробив запис екрану, щоб, знаєте, вам показати, але я гадаю, тут все примітивно, всі зрозуміли, що куди як. Відповідно, ми там брали участь в грі, відповідно, і потім виходить на нашому балансі виникали докси. Як ви бачите, в мене 16 тисяч DOGS, тобто на одну особу виділяється такий пул 16 тисяч DOGS. І зараз цей пул оцінюється, ну не пул, а 16 тисяч DOGS оцінюється 12,5 доларів. Тобто, грубо кажучи, за одну гру в мене в середньому випадало там 100 DOGS. Ну, інколи там більше, інколи менше. Як бачите, був такий момент, що я взагалі там 175 доксів натапав. Але були такі моменти, що там, наприклад, 40, 50, 60. Ну, можливо, там штучний інтелект так запрограмовано було, колись більше, колись менше. Але разом з тим, якщо, наприклад, ми за одну гру отримали 100 DOGS, то це оцінювалося в 0,07 центів. Не скажу, що це, звичайно, велика сума, і враховуючи те, що там, наприклад, натапав я 16 тисяч DOGS, це оцінюється 12,5 доларів. Але, шановне товариство, потрібно розуміти, що я в дану гру, так само як і ви, не вкладав ніяких фінансів, не купував там якийсь там OG Pass, не донатив, нічого. В деякому <laughs> випадку в Hamster Kombat я там не знаю, скільки місяців грав, і мені там насипалося на все 15 доларів. Тут я буквально, ну, скільки, може там півтори години витратив на це все, тому що треба протапити за одну гру я там натапав 100 доксів, відповідно, а тут мене 16 тисяч. І в мене вже на балансі 12,5 доларів. Не скажу, що це якісь космічні суми, На жаль, не можна використовувати далі там свої квиточки, вже не буде падати DOGS, тому що я спочатку думав, у мене там 700 квиточків, зараз почну тапати, нібито я можу заробити, орієнтовно порахував, якщо за одну гру 100 доксів, відповідно там порахував, що нібито там 50-60 доларів я можу взяти за рахунок своїх квитків, тому що в мене було там 717. Але, на жаль, це не відбулося. Хоча, з іншої сторони, погляньте, що на 300 пограв, 12,5 доларів вже є на балансі. Звичайно, ми поки що їх не можемо вивести. Можливо, це пов'язано з тим, що вони не хочуть робити таке велике навантаження на мережу або, наприклад, на проект, тому що, повторюсь, не в кожного зараз є можливість приймати участь в мемпаді. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас вже там з'являються докси, чи не з'являються, скільки таких людей, тому що я питав, ну, в своїй аудиторії, в чаті, тому люди писали, що в них ще не актуально. З чим це пов'язано? Можливо, за рахунок того, що в мене там 100 рефералів, і мені там вже є можливість тапати, відповідно. Можливо, це так, можливо, це ні. Дізнаємося, але ви, будь ласка, напишіть в коментарях, як воно у вас зараз виникає, чи є можливість, чи нема. Тому що, товариство, в принципі, така лаконічна інструкція, як фармити DOGS, відповідно, якщо у вас ще воно не актуальне, відповідно, чекайте, воно, мені здається, буде всіх доступне. 16 тисяч DOGS на одну особу. Якщо ми будемо зберігати їх до хороших, так би мовити, часів, то 12 доларів, можливо, там буде і так, не 12 доларів, а 16 тисяч доларів тоді буде оцінюватися, там, можливо, 20-30 доларів, що цілком ймовірно, тому що він зараз на дні. Не рекомендую вам відразу зараз сливати ці DOGS, відповідно. Ми можемо, дивіться, вже за рахунок Блума заробити токени іншого проекту, плюс також чекаємо на airdrop від Блума, тому що я гадаю, що він також щось буде коштувати. Тому, в принципі, Blum цікаво про себе зробив, цікаво про себе заявив, тому що, повторюсь, з самого початку я говорив, що активність впала, ніяких колаб не відбувається, потім зараз хоп, мемепад, DOGS, уявіть собі, ви просто можете тапати і вигравати, отримувати реальну криптовалюту. Про це вони ще говорили там у другому кварталі, говорили, що на кінець там другого кварталу буде там мемепад, потім говорили в третьому кварталі, ну, врешті-решт, на четвертий квартал стало все доступно, тому обов'язково грайте в Blum, відповідно, поки що він показує себе з хорошої сторони. Побачимо, чи вдасться нас вивести ці монети. Відповідно, 100% вам потрібно підключити свій гаманець. Я, відповідно, підключив свій Tonkeeper, відповідно. Потрібно нам заплатити нам 100% комісію, але це вже згодом, поки що це не актуально. Обов'язково також рекомендую вам звернути увагу на мій сквад. У нас там вже 223 особи. Посилання на сквад буде також під цим відео. Якщо ви перебуваєте в іншому складі, можете з нього вийти і успішно до мене приєднатися. Плюс також ви будете отримати 10% до фармінгу. Тому це хороша можливість. Плюс також запрошуйте друзів, вони будуть вашими партнерами, вашими рефералами, і за них також будете заробляти. Тому, шановне товариство, підсумовуючи це все, поки що граємо, чекаємо більше таких цікавих колаб з Блумом і іншими там проектами, і будемо розуміти, скільки ми можемо з цього зробити. Тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, на Telegram канал і жирну подобайку залишайте на це відео.